Слава Богу. Не забудь про душу. Ти дім свій чепуриш перед Різдвом, скрізь вичистити прагнеш і прибрати. Ясні гірлянди блимають кругом, бо ж свято наближається до хати. В кутку ялинка, а поміж гілок твоя рука прикраси почепила. Висить на дверях різдвяний вінок, приклав до всього ти старання й силу. Святково всюди чистота і лад. Але одне тобі сказати мушу: тоді, як прикрашаєш дім до свят, то не забудь прикрасити ще й душу. Бо у людей буває часто так: кругом порядок, а в душі безладдя. Ростуть образи, як в траві будяк, горить злоба, немов би те багаття. Висять в кутках, неначе павуки, непрощення, невірство, горда пиха. Не день, не місяць, довгі її роки позбутися не можуть цього лиха. Сьогодні день народження Христа, пречистого небесного дитяти. Він хоче у різдвяні ці свята притулок в твоїм серці відшукати, принести тобі мир і благодать, спокій небесний і душі спасіння, гріхи простити, тебе оправдать і дарувати свої благословіння. Ні, не ялинка і не Дід Мороз, суть свята цього, і не подарунки. Сьогодні хоче Божий Син Ісус Христос з тобою уладнать стосунки. Він стукає, дозволь йому війти, нехай засяє серце чистотою, порядок лише Бог там може навести, омивши душу кров'ю пресвятою. Сьогодні, в день Христового Різдва, в молитві щирій перед Ним схилися. Скажи прості розкаяння слова, щоб Він в твоєму серці народився. Амінь.